Багато з тих, за ким я слідкую, багато цікавого розказують свою картину світу, малюють і так далі. І тут раптом від них не раз і не два чую, що вони про когось, про якусь концепцію, про якусь теорію, про якусь інформацію від інших своїх колег кажуть, що це бред. Типу, там в інтернетах стільки бреду розказують про то-то, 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 а от я от так, так-то, так-то вам кажу. І це дивно звучить. Мене закрадується думка, раптом і я бред несу. Того в мене є така відповідь на це. Трошки все-таки свого бреда я добавлю, що всі ці поважні люди, які знають щось, щось розказують, як і всі решта, <laughs> кожен малює свою картину світу. І вона є для нього, для цієї людини правильна, ну, умовно правильна, така, як є. Так людина зчитує, так людина відчуває, так вона усвідомлює. І для когось іншого це може виглядати бредом. Але штука в тому, що всі ці картини світу, вони існують, співіснують, тільки для кожного своя. І то, що для одного бред, для іншого реальність. І так воно і відбувається. Просто якось в моменті усвідомив, що чому я якби сумніваюся, там, стидаюся там, і так далі, соромлюся <laughs> нести свій бред. <laughs> Тому що, ну а раптом це бред. Для когось так. А для мене це ось така, я так проявляю свою картину світу. І вона може змінюватись, як і в кожного. І в мене вона може змінюватись, і в інших вона може змінюватись. Але я зараз собі даю відповідь на те, навіть настанови, що не варто соромитись, нести свій бред. <laughs> Раз вже взявся, якщо вже так хочеться, так подобається, то welcome, будь ласка. Просто не обов'язково його слухати тим, кому це не подобається чи не заходить. Тим не менше, я наслухався такого бреду вже предостатньо і зрозумів те, що Всі, хто це говорять, вони дуже впевнені в ньому. А він часто протирічить. <laughs> А мені заходить і те, і те, мені і те, і те цікаво. І тут питання, а хто з них правий? Та всі праві. Праві в тому, що це для них така картина світа правильна. Вони для себе праві. І те, що я їх слухаю, ну, це мій вибір. Я так напитуюсь інформацію, так проявляю варіанти можливі для себе. Щоб врешті що? Це я для себе питання задаю. Врешті що? Мені потрібно прийняти чиюсь картину? Чи мені все-таки потрібно намалювати свою? Я обираю з того всього, що я впускаю в себе, те, що мені подобається, те, що мені заходить. Ну, або ж те, що мені залишається, чіпляється за якісь мої неусвідомлені структури, і воно там залишається, щоб ще якийсь досвід я отримав. Кожен творець своєї реальності. І я також. Тому надалі я буду все менше і менше соромитись нести бред. Кому цікаво, лайк, підписка, дзвіночок.